Сьогодні парад в Москві, і ми бачимо, як пліч-опліч з воєнними злочинцями марширують ті, хто вже сформував вісь зла і готується до нового наступу не лише на Європу. І сьогодні в нас був сніданок із Андрюсом Кубілюсом, комісаром з питань оборони і космосу Європейського Союзу. Головне з питань, яке ми озвучили, як Європейський Союз буде реагувати на спільну заяву Сі і Путіна. Очевидно, що Китай офіційно визнав, що він на боці Російської Федерації. Недавно так зробив Пхеньян, і ми розуміємо, що цей китайсько-російський альянс буде наступати, і вони хотіли б марширувати уже по ключовим столицям Європи, сподіваючись, що Україна програє. Тому в День Європи дуже важливо сказати, наскільки важлива перемога України як перемога Європи. Тому російська агресія проти України – це не просто війна в Європі, це війна Європи, яка має платити більше ресурсів, конфіскувати активи, зробити блокаду в Балтійському морі. Ну і насправді ми запитали Андрюса Кубілюса в його документі White Paper, де щодо Китаю немає такої чіткої позиції, що Китай – це ворог Європейського Союзу. Але зараз ми розуміємо, що якраз ця вісь хоче атакувати, крім нас, тому що давно Китай на боці РФ, але і західну цивілізацію. І тут США, звісно, програють, тому що наївність підходу Трампа, що він зможе відтягти Росію від Китаю, тільки пришвидшила чи укріпила цей альянс. І вже очевидно, що Китай руками Росії хоче домінувати в світі. І китайсько-російський альянс – це теж виклик, який стоїть зараз перед Україною, тому що буде більше, мабуть, ресурсів. Ну і для нас важливо, щоб кожна гривня йшла на зміцнення нашої оборонки, на збільшення дронів. Ми розуміємо, що з Європи, якщо Америка буде відходити, ми не впевнені, що буде заміщення тих же самих ресурсів, але це означає, що ми повинні більш раціональніше використовувати наші кошти. Отож, друзі, День Європи, Україна – це такий єдиний дорослий в Європі, поки інші підтягуються. Тому шукаємо можливості, як завдати поразки рашизму, а з рашизмом і китайському комунізму. Тому що коли нацизм було подолано, на жаль, радянський комуністичний режим ні, тільки після розпаду Радянського Союзу. Тому рашизм відновився.